Так, вроді без. Без сховали.
І має почати процес, що перші керівники мають піти з своїх займаних посад. Я вам даю те зобов'язання, яке ми сьогодні підтримали за підписом голови Волинської обласної ради. Тому що ситуація, щоб не знизити напругу, ті люди, які перші були на посадах, зокрема ви, маєте сьогодні заяву на звільнення своєї займаної посади.
Угу. Добре.
Дається вам термін, є розписано, куди подати свою заяву.
Тільки ж дозволите з Вітору перезвонити, так? Бо я сьогодні з ним спілкувався.
Передзвонюєте, спілкуйтеся.
Треба, треба звітувати йому завтра, бо ми завтра мали звітувати йому.
Ваш представник управ... завтра на звітуванні просто буде представник, ваш заступник, чи хто там має бути перший, буде на цьому звітуванні.
Угу. Я зрозумів.
Все, до побачення.
Щастя, здоров'я.